Із нагоди Всесвітнього дня охорони праці у Луцьку відбулася міжнародна науково-практична конференція «Забезпечення промислової та цивільної безпеки в Україні та світі». Її учасники назвали основну причину, що призводить до травматизму та летальних випадків на виробництві – це психологічний стрес.
Цього року Всесвітній день охорони праці проходить під девізом «Стрес на робочому місці – колективний виклик». Адже за дослідженнями психологів саме стреси часто стають причиною виробничого травматизму або ж загибелі людини на робочому місці. На Волині 5389 потерпілих на виробництві, які частково або повністю втратили професійну працездатність. Вони перебувають на обслуговуванні в управлінні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків та професійних захворювань. Крім того, держустанова допомагає 431 дитині, батьки яких загинули під час виконання трудових обов'язків.
Фонд працює вже 15 років. З початку діяльності фонду рівень травматизму в нашій області знизився порядка в 3 рази. Це загального травматизму, зменшилась і кількість смертельних випадків в 2 рази. Є тенденція до зменшення кількості професійних захворювань.
Всесвітній день охорони праці, що відзначається в Україні вже 10-й рік поспіль, має привернути увагу громадськості до проблем охорони праці і сприяти підвищенню рівня безпеки на кожному робочому місці. Профспілка завжди турбувалася і буде турбуватися про створення належних та безпечних умов праці.
Під час міжнародної науково-практичної конференції відбулось обговорення наукових та правових аспектів забезпечення промислової та цивільної безпеки. Психологи порадили учасникам зустрічі, як долати стреси на виробництві. Після цього кращих працівників різних галузей господарства краю нагородили грамотами Федерації профспілок області.